Близько чотирьох з половиною тисяч хворих щороку – така статистика обласного онкодиспансеру. А загалом на обліку в цьому закладі перебувають двадцять тисяч мешканців Прикарпаття. Своєчасний профілактичний огляд населення краю потребує понад двадцяти мамографів. Тим часом їх в області лише шість, а комп'ютерний томограф, роль якого неоціненна не лише для діагностики, але й контролю за лікуванням, тільки один. Та й той в обласній клінічній лікарні.
Ми направляємо на консультацію хворих в обласну клінічну лікарню. Це є і дальність, тому що п'ятнадцять кілометрів від нашого закладу до обласної лікарні і п'ятнадцять кілометрів в зворотньому шляху, це тридцять кілометрів. І ми маємо тільки два дні, вівторок і четвер, по одному хворому.
Власний кабінет комп'ютерної томографії тут невдовзі відкриють, запевнив головний лікар. Кошти на апарат, вартість якого шість мільйонів та ще два на обслуговування, виділив Всеукраїнський благодійний фонд. Та нагальних проблем, окрім закупівлі сучасного обладнання, в цьому закладі ще чимало. Диспансерне та патологоанатомічне відділення потребують капітального ремонту. Лікарні залишається покладатися на доброчинців, адже через бюджетні затримки з фінансуванням у ній іноді навіть електроенергію вимикають. Вирішити ці негаразди під силу лише об'єднавши матеріальні зусилля, впевнений директор туркомплексу «Буковель» Олександр Шевченко. Тому запропонував медикам створити спеціальний фонд, який використовуватиме медіа та інтернет-ресурси відомого курорту.
Дамо можливість зрозуміти, що якщо ти даш сьогодні трошки, то завтра тобі хтось інший допоможе. Відповідно, десятки тисяч людей, які у нас присутні в соціальних мережах, долучаться до цієї програми. Я думаю, що найближчі місяці ми взагалі знімемо чи почнемо знімати питання фінансування тих мінімальних, скажімо, тих мінімальних речей, що стосуються переобладнання, переоснащення, для того, щоб вчасно дійсно побачити проблеми.
Частково вирішити проблеми вже вдалося у відділенні пухлин голови та шиї, де щорічно лікується близько тисячі пацієнтів. В його ремонт вкладено півмільйона гривень, серед яких і бюджетні, і спонсорські кошти. А завдяки Олександру Шевченку відділення на сорок ліжкомісць умеблювали та забезпечили побутовою технікою.